Як молоді почати будувати кар'єру, йшлося у Львові на форумі. За підтримки Євросоюзу школярі, студенти і ветерани російсько-української війни, які зараз шукають себе, могли дізнатися про корисні для них програми. Це і гранти на власну справу, і освітні проєкти. Більше інформації в наступному сюжеті.
В одному зі львівських конференц-залів велелюдно. Тут молодь, яка прагне реалізуватися в житті. Ользі 21, вона вчиться в одному зі львівських вишів, намагається працевлаштуватися з 19.
Тільки людинка в університеті або навіть тільки пішла з нього і не має ніякого попереднього досвіду, який дотичний зі сферою, в якій ти хотів би далі розвиватися, то буває досить складно знайти роботу, яка, ну і загалом компанію, яка готова взяти до себе людей, які не мають досвіду. Звісно, є і компанії такі, але там конкурс прям великий, і іноді буває з цим проблемно.
Зараз Ольга підробляє репетиторкою. У неї свої вимоги до роботи.
Є ще багато різних справ і сфер, які мене цікавлять. Я би не хотіла, щоб робота була всім моїм життям. Тому так, для мене це важливо. Ось, і якщо би я хотіла працювати десь, то я би все ж таки, напевно, шукала варіанти з гнучким графіком.
З дівчиною погоджується Евгенія Петрівська, експертка ініціативи ЄС щодо молодіжної зайнятості. Вона з колегами розробляє новий спосіб пошуку робочих місць саме для молоді. За 4 місяці з кандидатом пройдуть шлях від пошуку до влаштування на такій вакансії, яка найбільше підходить.
Специфіка будь-якого працевлаштування зараз у будь-якій країні – це нові вимоги молодих людей. Непосидючість, гнучкий графік, вільний графік, можливість працювати звідусіль. Звичайно, є професії, де ти маєш бути на своєму робочому місці. Але все решта, скріплювати, розкріплювати степлером на роботі – ну така собі історія.
Фахівці з'ясовуватимуть, чому працювати на конкретному місці не подобається, а штучний інтелект прораховуватиме ймовірність невдалої спроби. Пілотний запуск планують наступного року на Львівщині і Волині. У центрі уваги молоді ветерани.
Снайпер через снайперка, вони повернулися з фронту. І вони що, захочуть сидіти в офісі повністю скла біля самого вікна? Ні, вони ніколи не будуть сидіти в такому приміщенні вже більше, тому що це вже їх життєва специфіка.
А поки ветерани запускають власні справи. 34-річний Денис Боднар воював у часи АТО і повномасштабного вторгнення. За грантові кошти відкрив приватний дитсадок. Партнером у бізнесі стала його дружина.
Повернувшись додому, ветерани стикаються з тим, що сім'ї їх не розуміють. І більшість ветеранських сімей розпадаються. Що ветерана зайняти справою, сім'ї не будуть розпадатися, тобто вони будуть більше триматися в собі, налагоджувати цей контакт.
Важливу роль відіграє і освіта. Українські студенти можуть спробувати себе в міжнародних обмінах у країнах ЄС.
Коли ми говоримо про студентів, які їдуть на півроку, на рік, жити самостійно, облаштувати собі життя – це певний інший рівень відповідальності за своє життя і за свій вибір. Це однозначно підвищення рівень навичок мови. Це інший простір навчання, інші освітні умови, інші бібліотеки, інші правила гри.
Від початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз скерував майже 400 мільйонів євро на молодіжну політику України.
Ці програми працюють за дуже різними напрямами, починаючи з будівництва укриттів у садочках, у школах і закінчуючи підтримкою релокації університетів з тимчасово окупованих територій в інші частини України.
Shelters in Sadiki to helping universities at temporarily occupied territories to move to different part of Ukraine through various Erasmus programs to meals in school.
Це також інші програми освітніх обмінів.
Проєкти для молоді триватимуть і цьогоріч. Єврокомісія у звіті за 2024 рік відзначає, в Україні серед викликів є зниження рівня освіти через дистанційне навчання внаслідок війни. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глибінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.